Цей мем створений по результатам дослідження, яке намагається зрозуміти, чим морально відрізняються ліві від правих. І повірте, ви там теж можете знайти себе. Ця теплова карта моралі показує, чи здатні ви переживати за незнайомців, тварин, природу або суспільні якісь процеси так само, як за себе чи близьких. Тому це типу ліберали, а це типу консерватори. Консерватори люблять тільки себе і свою родину, умовно кажучи, а ліберали навпаки розширюють цю свою емпатію до інших тварин, людей, суспільних процесів. До речі, про культуру лівих та правих, хто це таки, які твори вони створюють. У мене є на основному каналі, там я на прикладі мультфільмів «Тачки думками на виворіт» пояснюю, що це таке і як це працює. Тобто, де яскравіші кольори, на те більше звертають увагу ті чи інші люди. Вони, наприклад, частіше можуть включати у своє співчуття не лише родичів і друзів, а й чужих людей, як це роблять, наприклад, ліберали. І дослідження, звичайно, проводить цю паралель, як широко може людина тих чи інших політичних поглядів розширювати свою емпатію. Консерватори схильні мати вужчі кола моралі. Вони більш дбають про свою сім'ю, максимум країну, спільноту, але меншою мірою переймаються глобальними якимись абстрактними питаннями. Ліберали ж навпаки часто включають у своє моральне коло навіть дуже далекі об'єкти – іноземців, майбутні покоління, природу, тварин, неживі речі. І так, цю мапу розтаскали на меми, але головне, як ми інтерпретуємо ці результати. Бо насправді можемо інтерпретувати як не те, що, наприклад, консерваторам все одно на цей світ, вони думають тільки про себе. Ні, просто вони сконцентровані більше на цьому і не забувають про інші проблеми. Так само і лібералам не можна сказати, що, о Боже, ви не думаєте про себе і свою сім'ю, тільки за країну переживаєте. Ні. Філософ Пітер Сінґер запропонував ідею розширення морального кола, процесу, коли суспільство поступово включає у свою моральну сферу тих, кого раніше вважало нижчими або неважливими. Наприклад, колись рабство було нормою, але згодом моральне коло ніби розширилося, включивши всіх людей як рівних. Раніше жінки не мали прав, але згодом суспільство визнало їхню рівність. Ще 50 років тому майже ніхто не переймався правами тварин, а сьогодні це одна з ключових тем у багатьох країнах. І це дуже цікаво подивитися, що входить в наші з вами моральні кола, як ми оцінюємо тих чи інших людей, події і так далі. І насправді можете навіть провести експеримент, проаналізувавши те, що вас найбільше хвилює, які у вас є теми для хвилювання, і, наприклад, у ваших друзів, просто виписавши їх від центру до кінця, так, опитавши їх, звичайно, це не прям дослідження, це просто для інтересу.
І таким чином визначити, що ж вас хвилює найбільше. Ця карта моралі змушує задуматися, що саме ми вважаємо гідним співчуття. Чому в одних культурах б'ють на сполох через вирубку лісів, а в інших це не вважається взагалі моральною проблемою? Чому в одних країнах люди готові допомагати мігрантам, а в інших ні? Чому деякі люди жертвують гроші на захист там китів, а інші навіть не замислюються над правами тварин? І тут цікаве питання, от як ви вважаєте, бо от всю історію людства розширення моральних кіл ніби вело до прогресу. Типу, ми все більше включаємо людей, підвищуємо рівність. Типу, спочатку вважали, що тільки там, умовно кажучи, аристократи мають якісь права, потім ми розширили своє співчуття. А ще й звичайні чоловіки, якби, але з грошима теж мають якісь там права, ми можемо переживати за них. О, жінки, до речі, у нас раби, якби є, вони теж люди і так далі. Чи треба нам десь зупинитися в розширенні цієї теплової карти моралі? Чи все-таки, типу, існує певна межа, де ми вже такі, типу, ні-ні-ні, за дерева ми не будемо переживати. От, дерева поза цим колом нашої моралі.